Всім сьогодні я хочу зробити обзор по моєму альбому. Ви думаєте, нашу, ой, нашу робити обзор по альбому простому, але це, я скажу, не простий альбом. У нас є альбом наклейками. Починаємо. Перша сторінка. Перша сторінка тут не читайте, але тут мені інтересно. Перша сторінка це з кіна сутінки. Сутінки та дівчина і вампір. Річард. Ще, коротше, я забула, як його звати, я дивилася всі серії, передивилась, але не знайшла школу інтернеті, щоб заказати собі ще сутінки, але їх не знайшла. Може, ви знайдете, напишіть мені все. Друге, оця сторінка, рибка. Рибка тут та є. На цих двох сторінках є рибки з мультика Еммо. Риба крута, так, Еммо. Та його подруга. Це навіть акула, яка була ніби акула, так. Далі. Знову мультик Еммо. Тут Еммо, тут вже ем, принцеса Дісней. А тут та сторінка, ця сторінка тільки, тільки, а, а ці наклейки, вони якісь такі, бачите, ясно. Що це таке? Аж на камеру. Бачите? Що таке може? Камера не може. Бачите, як так? Такі переливні. Тут є не Рапунцель, ем, одна така, тут є Бель з Аладдіна дівчина. Аладдіна дівчина, Плюшка, ей, Плю, Золушка і ем, і принцеса Білосніжка.
А тут є тільки дві з фотографій, ті переливні наклейки з е, Бельвоми і зі сплячою красунею тут так само. Це не тільки моя, і мого брата старшого Олега. Далі тут всякі трансформери, боти і футболіст. Так, бо я не знайшла ще одного трансформера. Зараз ми тут перекриваємо. Ну, коротше, не буде друга сторінка, це у мене є Спанч Боб, Губка Боб, Спанч Боб, Супермен, Бетмен. А на цій сторінки мультики, де не дивилася, я його ще й сьогодні. І вч... Ні, вчора дивилася його. Ну, тут навіть написано. Робот. Його звати вроді би Нептун чи як. Трансформери тут та сугубо футболісти. Той Бетмен і Спанч Боб. Так, такі як буде від зможуть відбуватися, я вам зараз покажу. Я зразу вірю, бо не інтересно, потім буде її. Тут теж сугубо є. А тут сугубо є ем, трансформери повтор. У мене у нас є такий от повтор, такий, такий. Коротше, це повтор. А ще тут, тут ще є Бетмен, Бетмен і Чоловік-паук. Ой, клей, клей. Можна. Далі. О, а тут сугубо я вже не буду всі відривати, бо тут сугубо Чоловік-паук. Тут його знак. Чоловік-паук обведений рожевим, жовтим, е, синім, рожевим, жовтим. Е, його знак і його особисто паук. Скоро мені будуть. Вони вже починають. Так. Тут на цій сторінці сугубо теж можна відклеїти. Тут сугубо. А тут сугубо є Боже, в мене всі руки. Е, Попелюшка. Е, Попелюшка і Білосніжка. Попелюшка така во. Така во. Ні, тут нема, вроде бы. Ні, тут нема повторок. Все різні. У принцесах я не мала повторок ніяких. А, і така во попелюшка, що стоїть. І сама попелюшка. А ще тут на оцій сторінці є Бель. До того не ще шість. Бель така во і значок Бель. І ще Білосніжка. Класно. Далі на другій сторінці є рибки і морський коник. Але рибки, ну, з візерунками похожі. Так, такі самі візерунки. Така от такі рибки. Зелена, рожева, червона і то дуже гарний морський коняк, коняк. Цього року, а, та, минулого року щось мені Миколай не приніс ніяких. Тут ще є, тут я вже не буду такі багато. Та морські зірки, ось вам рука. Морські зірки, коньок, морські зірки, рибки, нова, жовта є. Тут багато повторок рибок. Тут у мене такі качельки були різні. Тут зараз квіточки і метелики. Тут теж квіточки і метелики, тут Барбі. Я покажу Барбі. Барбі і її сестри. Ну, то принаймні Балі і Рафаель. А тут такі переливні. Переливні. Тут, а, принаймні, теж переливні принцеси. О, починається Вінкс Блумікс. Е, на початку сторінки Вінкс Блумікс у мене стоїть її значок. Моя любима геройка Вінкс Блумікс це е, це Вова. Пишіть в коментарях, яка ваша любима. Так, це не. О, що.
Тут щось, е, що може їх вдівати, чи, чи то у нас колекція. Тут щось їхнє. Там маєчка руска. Щось костюмчик такий, купальник. Чи то їх вдівати можна так, чи просто. Е, мені дуже інтересно, чому зубна паста. А, це Флора і її значок квітка. Така Флора — це фея квіток і її кішечка. Дивіться, Блум. Це не реклама, просто я бажаю, щоб ви так. Ой, найкрас... найкрасивіше, але найталановитіше це є Муза. І значок. Скрипічний. Що я сама хочу. Ну, так, хто точно знає. Ой. Далі. Чи то не Флора? Я вам покажу дві фотки. Флора і не Флора, вроде. Ні, то Флора. Ага, що то Флора. Та що то? А, це Флора. Стелла. Знову маєчка в горошку. Маєчка в горошку. Ну, вибачайте, а щось, це не колекції було, але щось в мене є з Monster High. Пишіть, який звати, бо я забула щось. У мене скільки по неділях. Іде телевізор. Це наші. Е, Ой-ой-ой, що я наробила? Ну, нічого, нічого. Е, тут є Стелла, Муза і Блум. У мене вже подарунок старий. Так. О, я думала, в мене немає її. М, Найрозумніша, най... ну, найрозумніша. Це є Техна.
У мене Блум тут щось нема. Блум. Hello Kitty щось м, з цієї серії щось я приклеїла. Далі знову Блум, я вже не буду відклеїти. А тут та знову, а тут та знову значок, але там була е, Муза, Блум і Стелла, а тут та Флора, Блум і Стелла. Ну, я цього я вже не буду відкривати. Тоже Вінкс. Ні, ма- Знову Вінкс. Із них не значок, а надпись Winx Club. Я думала, у мене її нема. Блум, Флора, Стех, Те, Стелла, Техно і ще якась одна. Оце о. Я думала, в мене оцього нема, вона воду. Повелителька води. І Стелла розляглася в мене на дві сторінки. Що більше в мене нема каша. Присилайте до мене свої альбоми з наклейками, або давайте мені свої наклейки, які хочете, щоб в мене був в альбомі. І на другий раз, як будуть нові наклейки, ем, ви, я вам зроблю обзор. Ем, конвертик, е, запам'ятайте мою адресу. Адресу я напишу ком- м, в коментарях. Па-па всім, це був канал Найкращі друзі. Не забувайте нас.